А українська вишиванка, диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все ліс, гори і долина. І річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що світ повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло. І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.